У Чернівцях у тисячний день Великої війни вшанували загиблих унаслідок збройної агресії Росії проти України. Поблизу Алеї Слави, що на вулиці Воробкевича, провели спільну молитву та хвилину мовчання за полеглими на війні військовими і цивільними, які загинули внаслідок збройної агресії.
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
Обстріли, вибухи, повітряна тривога, черги на кордоні, мобілізація, людські втрати та руйнування. Тисячу днів триває боротьба України з російськими окупантами. Весь цей час український народ сміливо чинить спротив ворогу. Чернівці – тилове місто, яке від двадцять четвертого лютого приймає вимушених переселенців, волонтерить та донатить на потреби зе ес у. За словами міського голови, понад два роки Чернівці долають виклики, пов'язані з війною.
Ну, виклики – це переселенці, багато яких є в Чернівцях, мобілізація, не, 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 нехватка робочих рук. Ну і, звичайно, є, на, на жаль, ви бачите, тут, тут є фото багато загиблих чернівчан, і, на жаль, це кожен тиждень їх стає більше. Ми зробили все можливе, що було у наші сили, щоб у нашому місті, як у тиловому, ми, ми, ми справилися зі своїми обов'язками, ну і, звичайно, справилися з великою кількістю біженців. Ну і я переконаний, що ми робитимемо теж все для перемоги.
Біля Алеї Слави хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих через збройну агресію Росії проти України. А священники різних конфесій провели спільну молитву.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Тисяча днів повномасштабного вторгнення – випробування для кожного українця.
У нас тато служить, учасник бойових дій.
Да.
<laughs> Давно вже служить, вже другий рік. Так що ми з цим живемо і живемо. Що робити? Ростемо і живемо. Вже два роки тата не бачимо. Так що таке, що робити? Кінця. <laughs> Кінця. Зараз очікування кінця. А так, ти що хочеш зараз, сонечко? Що тато? Що робив?
Що прийшов? Да. Що він разом нашим смском.
Дуже сумна дата, і ми цей, цей час прожили нелегко. Майже три роки війни. Це дуже страшно, тому що ніхто не думав, що буде так в Європі, в сучасному світі, в двадцять першому столітті. Але, е, ну, тримаємося, робимо те, що ми можемо тут, де ми знаходимося. І якось допомагаємо і хлопцям нашим, і себе стараємося підтримувати в психічному і фізичному здоров'ї. Допомагаємо близьким, рідним, не падаємо духом. Звичайно, е, сподіваємося, що, е, скоро буде Перемога і працюємо, працюємо на благо України, наших захисників і нас всіх. Я взагалі киянка, я тут періодично в Чернівцях, тому що для мене в Києві важко е, перебувати постійно, е, занадто багато <laughs> тривоги душевної і, і навколо, і взагалі. Тому ми з дочкою періодично їздимо в Чернівці, були і в Румунії, і в Польщі, і в Туреччині, в Молдові, де ми тільки не були, але якось в Україні нам <laughs> тут найзатишніше. Тому стараємось все-таки більшу частину проводити часу в Україні.
Дуже було страшно на початку війни, як і нам всім. Ми всі е, були в такому стані стресу і е, нерозуміння того, що буде завтра. Зараз е, теж, коли тривога, страшно, і особливо сирена – це якийсь такий тригер для нашого мозку. Мимоволі ти все одно думаєш, що якби не наші захисники, ми б зараз не змогли жити, навчатись і проводити час зі своїми рідними, тому дякуючи їм. Хочеться, звісно, щоб війна закінчилась, бо всі повернулись додому, живі, здорові. Але потрібно розуміти, щоб вона закінчилась так, щоб вона знову не розпочалась. Тому що є великий ризик цього, якщо ми підемо на поступки, наша країна, то через декілька років це знову повториться. Тому потрібно розуміти ризики і е, розуміти, для чого ми це зробимо. Це для наших дітей майбутніх, це для наших сім'їв, які зараз є, і щоб всі були в безпеці.
Я під час повномасштабного вторгнення була якийсь час в Бучанському районі, тому моє життя значно змінилось, тому що ми з сім'єю <laughs> дуже багато переміщались по самій країні, але зараз, знаходячись тут, я відчуваю себе більш щасливою, більш в безпеці, навчаючись тут в медичному університеті. Так що пережили багато.
Не віриться насправді, що вже тисячний день війни. Якось не хочеться навіть про це думати, тому що дуже, дуже велика тривожність. А сама теж я з Києва, і усвідомлювати, як нещодавно були особливо важкі дні для Кривого Рогу, для Миколаєва. Нещодавно в Яремче ж попала. Ну, старай, хоч, просто хочеться за це не думатись і закритись. І от насолоджуватись медичним і Чернівцями, тому що тут я дуже вдячна, що тут плюс-мінус безпечно.
Тому що війна є війна, і скільки погибне людей, теж ніхто не знає. Ну, що можу сказати? Біда. Молоді хлопці погибають.
Жінки, дівчата лишаються без хлопців. Буде падати на це, рождаємость населення.
За офіційними даними ООН, від початку повномасштабного вторгнення Росії загинуло понад дванадцять тисяч цивільних українців. За даними американського видання Wall Street Journal, кількість загиблих українських військових за цей час сягнула щонайменше вісімдесят тисяч. Кожна смерть – це невимовний біль та трагедія, яка залишає рани у серцях близьких та народу загалом. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.